Привітулі, факідулі, з вами Nazik Shik. І сьогодні нам дали таку задачу ремонтувати цей газон. Так що зараз подивимося, що там хазяїн написав, які несправності, і зараз будемо все чинити. Так, і сьогодні хазяїн нам дав блокнот, які тут неісправності. Так, і дивимося. Перше. Перевірити свічі запалювання. Якщо не добрі, замінити на нові. Там я комплект купив, зараз будемо робити. Так. Друге. Подивитися до коробки передач. Коробка є, зараз знімемо, подивимося, що буде далі. І третє. Подивитися, якщо в моторі нема масла, то трохи долити. Все, поняв задачу. Йдемо для початку, перевдіваємося у спецовку, аби нову одежду не замастити. І приступаємо до роботи. Так що пішли. Тут в мене я взяв з собою ключі оде. Для початку зараз подивимося, що там свіча накалу. Перевіримо, чи все грає. Відкриваємо капот. Де? Новий. Я тут взяв оде два комплекти свічок. Не знаю, чи які підійдуть, зараз будемо пробувати. Так. Ти будеш як подсобник, поможеш пару ключів подати, добре?
Добре.
Так. Давай ключ розвідний. Так. Є. Юй, тут аж 5 свічок. О, форсунка вижу. Так, це є. Закручуємо свічу. Свіча, як видите, нова, що ще не їжджена. Так. Щось не хоче закручувати, певне, та різьба чи що.
Є. Третю свічу. Є. Все, має сірник, я перевірив? Ану давай. О. Робота кипить. Так, щось не дуже це мені подобається. Тепер як всі свічі провірили, що грають, то можна переходити до наступного. Так. Цей комплект свічок нам не підійшов. Зараз йдемо дивитися, що там до коробки. Ліземо подивитися, що там у коробці, що не грає. Ти зараз будемо пробувати, що з того вийде. Йду я по ключі. Так. Ще добре мати щось під сраку постелити, аби вовка не дістати в сраку. Беремо якийсь катран, старий, пустий. О, аби я собі ліг як на ліжку якомусь. Ні, маю. Так.
Ото хазяїн нарадується, як узнає, що я яку машину йому я зробив. Так. Де у нас та коробка передач? Так, давай ключі мені. Перший раз давай цей ключ і той. Десь. О, не відкручуй, дай молоток. Щось не це. Напильник дай підчистити. Не йде все одно. Отвертки є, давай отвертку. Юй. Засіло, давай сюди ще якісь. А пласкогубці давай. О, пішло, пішло. Ще молотка треба. Молоток і напильник. О, все. Витягаємо коробку передач. О.
Так. Йо! Але це йо! Йо! Але ця коробка передач здорова, нема що казати. Так, дивимося, так як просив, в коробці.
Ты что, дурак, что ли?
Ну, та в коробці нічого нема, все робоче. Можна назад все закручувати. Бо, як видите, все настроєно, все стерняга, все як має бути. Так, ідемо ставити назад коробку. Фух.
Ну це й мене заговорює. Так, давай молоток. Йо! Я аж молоток застряв. Віпхати, віпха, вже не можу пхати. Давай сюди напильник, я більше не годен.
Ага, от.
Йо, а, це я не тим боком.
Вуха якісь мало не даю.
Я не тим боком ставив просто.
О. Все.
Стоїть, стоїть. Давай сюди швиденько я закручу.
Все. Йо!
Нарешті робота зроблена.
Тепер ще треба подивитися на рівень масла, що там масло таке. Фу! Так, все, тепер коли ми з коробку зробили порядок, йдемо перевірити рівень масла і тоді. Так. Йо! Так, це я би хотів знати, де тут масло заливається. Зараз ми провіримо. Кажи, що я замостився.
Ти замостився.
Де?
А ну.
Ще є?
Є ще трохи.
Є щось? Все? Так, ага. От диво щуп. Щуп, блядь. Це тут поки. О, та, дивись. Десь, ти подивися. Оце во мінімально. Ти подивись, скільки має бути масла. Ї, ну хто це так їздить? Ні масла за машину не дається мотор, ні нічого. Повний щуп отако має бути, то дві, то на грані. Страшне. Так, от диво пробка, аби залити масло. О. От в мене бутилочка масла є. О, пошло, пошло, пошло. Хорош. Все, добре є. Так. Ну що можна ще сказати? Машину я починив. Думаю, що буде хазяїн задоволений від моєї роботи. А більше нічого не можу буде сказати. Якщо щось, задавайте свої питання в коменти, я на все відповім, як зробити техніку або ще щось. А з вами був Nazik Shik. Всім пока.